Дозвольте представитися. Я вогонь. Я той, хто горить, той, хто дає світло і тепло. Я можу стати вашим другом і зігріти у холодну ніч, а можу стати небезпечним, якщо мене не контролювати. Але головне, що ви повинні розуміти, я не просто вогонь, я влада. І Прометей це знав, як ніхто інший. Ви знаєте Прометея? Він був тим, хто вкрав мене з Олімпу і віддав людям. Боги не хотіли, щоб люди знали про мою силу. Вони боялися, що люди можуть стати такими ж сильними, як і вони самі. Але Прометей знав, що людям треба дати шанс. Він знав, що тільки я можу дати їм безліч можливостей, бо без мене люди не могли б ні зігріти себе, не готувати їжу, не будувати будинків. Я даю їм змогу творити щось нове і важливе. Людина використовує мене щодня. Я не просто полум'я, я сила, яка допомагає людям рости, вивчати світ, рухатися вперед. Прометей знав, що без мене люди не досягли би жодних успіхів. Він вирішив, людство повинно отримати цей подарунок, навіть якщо йому доведеться заплатити за нього. І він заплатив. Героя покарано. Прометея прикували до скелі, і щодня орел клював його тіло. Але він не здався і не пошкодував про свій вчинок, бо знав, що подарував людям щось нове і важливе. Ви, напевно, думаєте, що я лише небезпека, але це тільки на перший погляд. Я допомога і можливість для людей всього світу. Прометей привів мене туди, де про мене не знали. Він передав мене людям, щоб вони зробили щось велике. Це було сміливо і правильно. Він дав шанс людям стати схожими на богів. І це не було помилкою. Я вогонь! Я завжди буду горіти. Я світло і тепло. Цінуйте мене, люди, і я завжди буду вашим другом, як хотів того безстрашний Прометей.